24 липня, після завершення одного із засідань Потсдамської конференції, Трумен особисто повідомив Сталіну про появу в США атомної бомби. Безпосередніми свідками цієї події були перекладач Владимир Павлов і посол СССР у США Андрій Громико. Ось на світлині між Сталіним і Труменом позаду стоїть Павлов, а праворуч стоїть Громико. Ну і ще одна людина, яка була свідком, це держсекретар США Джеймс Бірнс. Власне, Трумен не сказав про ядерну зброю як таку, він лише заявив: США створили нову зброю великої руйнівної сили, яку ми плануємо застосувати проти Японії. До речі, Черчилль дав на це принципову згоду ще 4 липня. А Сталін відповів лише: «Дякую за інформацію». Донька президента Маргарет Трумен писала.
Прем'єр Черчилль та державний секретар Бірнс стояли в кількох кроках і уважно спостерігали за реакцією Сталіна. Він зберіг вражаючий спокій. Мій батько, пан Черчилль і пан Бірнс дійшли висновку, що Сталін не зрозумів значення того, що почув щойно.
Ну, із совєтських джерел відомо, що Сталін, в принципі, начебто і зрозумів все, бо, вийшовши з зали, віддав вказівку прискорити розробку совєтської атомної зброї. Відповідальним за цей проєкт призначили Лаврентія Берію, який, відповідно, як нарком внутрішніх справ, міг залучати будь-які ресурси репресивними методами. За свідченням Жукова, Сталін одразу, вийшовши після цього повідомлення Трумена, Сталін одразу сказав Молотову, що він почув від американського президента. Ну а Молотов сказав: та ціну собі набивають. А Сталін відповів: треба сьогодні ж переговорити з Курчатовим. Ігор Курчатов, науковий керівник совєтського атомного проєкту, який на той час працював в так званій лабораторії номер 2 Академії наук СССР. Офіційно ж 20 серпня 1945 року буде створено спеціальний комітет при Державному комітеті оборони під керівництвом Берії, який і буде займатися розробкою ядерної зброї СССР. Ну а перше успішне випробування відбудеться через 4 роки після того.